Створіння з рогами, копитами, хвостами і недобрими намірами у сьогоднішньому відео. Всім привіт, з вами Ніко з каналу Апокрафтика. Тифлінги є фентезійною расою, створеною компанією Ті Ес Ар у часи другої редакції. І з моменту її створення пережила декілька ітерацій з приводу їх оріджину та існування. На початку існування останніх їх поява пов'язана із пактами отримання богоподібних здібностей людьми із силами плану дияволів, а конкретніше із самим Асмодеєм. Величні роди, які тим чи іншим чином отримують доступ до магії, пропонують жертви вищим силам, щоб отримати владу. Зазвичай це щось банальне, типу вічне життя. І замість разового депозиту у вигляді жертв Асмодей виробив кращий план. Наївний дурень-король отримує своє бажання, натомість його населення або й навіть його рідні та близькі приречені носити в собі гени дияволів, що робить їх гібридами людини і дияволічної істоти, тобто тифлінгом. Такі створіння мають супротив до вогню, здібності до магії, можуть на інстинктивному рівні знати якесь просте заклинання чи заговір. Ну і звісно стильні ріжки, хвости чи навіть копитця. Оскільки у жилах таких індивідуумів тече кров самого Асмодея, їх думки та бажання вестимуть їх на слизьку доріжку крадіжок, розбою і темної магії. Таким чином, ці особистості швидше за все майбутні душі, які будуть прислужувати Асмодею в пеклі. Але і це ще не все. Як і всі типові живі істоти, тифлінги можуть розмножуватися, і іноді їх діти можуть мати ледь виразні атрибути тифлінга, але їх кров все одно буде штовхати нащадків до темряви. Тобто проникнення тифлінгів у матеріальний світ – це потенційний надійний конвеєр із нових і нових рекрутів, що які ще й до всього плодяться. Звісно, ваш тифлінг не такий, він у вас клірик або паладин, який має тільки добрі наміри. Але не забувайте, ви граєте за особистість, але тифлінги як раса мають всередині себе надійний механізм знищення добра. Тому один такий хороший тіфлінгуський також послужить Асмодею як рупор пропаганди, що не все так і однозначно, і, можливо, у дев'яти колах пекла живуть прості та добрі рогатіки, які за Асмодея не голосували. Можливо, саме вашого героя запросять колаборанти королівства для інтерв'ю місцевого стінгазетного марафону, саме як живий приклад того, що за кордонами підземелля, вічного вогню і пекла є прекрасні і яскраві особистості, і що їх треба понять і простіть. А в цей самий час пекельні катапульти будуть обстрілювати цитаделі, а армії темряви приноситимуть дітей в жертву на вівтарях із пентаграмою. Не те, щоб сатири і архидияволи за війну, вони просто виконують накази, знаєте. Якщо ви граєте у підземелля та дракони, вам варто розрізняти світи демонів та дияволів, хоча б тому, що це вічні вороги. Як їх відрізнити? Якщо коротко, демони хаотично злі, а дияволи законно злі.
Тобто демони – це хаотично анархічне зло, де кожен може кинути виклик будь-кому і зійтися з противником у дуелі. Дияволи мають жорстку та негнучку вертикаль влади, яка від того все одно не відміняє злої натури її резидентів. Також не забуваємо, що верховний головнокомандувач дев'яти кіл пекла Асмодей – це колишній вищий ангел, що пішов на сторону зла і, хоч добра не робить, порядок у командно-штабній структурі цінить. Демони і дияволи ведуть вічну війну у власних площинах, і згідно лору Всесвіту, саме через те, що їх сили майже рівні, ніхто не може одержати вирішальну перевагу. Згідно пророцтвам, якщо одна із сторін таки переможе, сили зла звільняться від вічної боротьби і почнуть атакувати інші площини. Яке це відношення має до тифлінгів? Справа в тому, що із часом та плином редакцій почали з'являтися нові опції та родоводи тифлінгів, які тепер включають родовід від демонів чи навіть аберацій чи породжень, чого тільки не зробиш заради того, щоб продати ще одну книжечку. Так от, тифлінг може мати родовід від, наприклад, ракшаси, суперкрутого магічного великого котолюда із вивернутими долонями. Що це все значить? Тифлінг, який матиме родовід від ракшаси, наприклад, матиме хутро на тілі, можливо, вуса та вушка, як у каджита, і не матиме вивернутих долонь, тому може бути більше схожий на табаксі. З плином часу деякі фанатські кастомні раси почали розмивати грань між площинами і їх істотами. Згідно оригінальної книги, цього поки що не мають, але серед задротів із пурпурними чупринами різниця між ангелом і демоном відсутня. Багато хто називає Аазімара людину із генами ангела у своїх жилах, нудною версією тифлінга. Це майже таке саме, як у Варгамері сорок тисяч святу Селестину називають демоном імператора. Фактично, на ігровий стіл виливається сучасна політика про відмову від категоризації етнічних чи культурно-релігійних груп, начебто нам мало політики в реальності. Цивілізований світ живе у мирній бульбашці уже багато років після Другої світової війни та звик до подорожей різних людей по всьому світові. Зараз моя держава живе у світі, де є очевидне зло, яке буквально нас вбиває, і робить це по культурно-расовій ознаці. І навіть зараз навколо нас повно овочів про неоднозначність того всього. Як у реальному житті, так і у житті віртуальному ми завжди зіштовхуємось із яскравими особистостями, але із колективним несвідомим, яке після оформлення починає становити загрозу іншій групі. І якщо в сучасному світі розпізнати зло складніше, у світах ігрових такий аспект має бути спрощений. Звичайно, це моя думка, кого вона колише взагалі. Набір, за яким ви споглядаєте зараз, є саме відображенням колективу, а точніше армії демоноїдів або напівдемонів, що існують у моєму кастомному всесвіті Апокрафтика. Це не просто набір паперових фігурок, а повноцінний юніт, на який є свої правила. Зараз ці правила є у англомовному форматі, але із вашою підтримкою я впевнений, що вихід україномовної версії не забариться. Але якщо ви не бажаєте чекати, я рекомендую завантажити книгу правил та правил армії людей за посиланням у закріпленому коментарі. Армія людей є фактично базою, від якої я зараз пишу всі інші раси. Якщо ви знаєте англійську, можете завантажити і англомовну версію армібуку, хоча б для загального ознайомлення. Але не забувайте, україномовна версія правил книги армій вийде із уже обновленими правилами згідно останніх соло і мультитестів, тому набір буде розширений. Окрім того, у моїх безкінечно грандіозних планах знаходиться колоризація сторінок, так як мої англомовні читачі дуже рекомендували мені те все зробити. Плюс наповнити книгу додатковими ілюстраціями та розширити сюжетну складову світу. Власне кажучи, відео із новоствореної рубрики «Бестіарій» є саме цим розширенням лору всесвіту апокрафтики. Не лише мініатюрки, а й, власне кажучи, сюжет. Дуже сподіваюсь, що ви оціните мою потугу на цій ниві. Тож продовжимо із демоноїдами. Демоноїди є представниками сил колективного хаосу, руйнівної сили космічного масштабу, що прагне сили і влади, руйнує ієрархію, є природнім ворогом сил порядку. Демоноїди не є гібридом людини і демона, скоріше це істота створена як мініатюрна версія згубних сил, схожими із іншими людиноподібними створіннями. Дуже часто демоноїди приходять із інших світів як тиранічні правителі нових земель. Іноді демоноїди приходять як допомога чи підкріплення силам хаосу, що от-от отримають нищівну поразку. Іноді новонароджена істота може отримати благословіння сил хаосу шляхом випадку чи ретельно спланованого ритуалу і прорости із лона людини на півельфа чи навіть орка, отримавши всі атрибути демоноїда. Дуже часто у історії різних королівств, де з'являється один демоноїд, можна знайти культ хаосу чи цілу силу інших демоноїдів. Дуже часто у історії різних королівств, де з'являється один демоноїд, можна знайти культ хаосу чи цілу групу інших демоноїдів, яких тягне суспільна ідея хаосу. У більшості цивілізованих держав демоноїди всіляко проганяються як вісники поганих часів. Поодинокі демоноїди дуже часто стають частиною тіньових картелів, гільдій крадіїв, які зазвичай вище згадані істоти з часом очолюють. Окремі групи паладинів та інквізиції займаються активним пошуком таких істот.
особливо якщо королівство вже переживало випадки вторгнення хаосу. Однією із найбільших бід від таких особистостей, як демоноїди, є посилення присутності магії хаосу. Демони є дуже чуттєвими до магії в цілому, здатні ідентифікувати майже всі прояви магії і до всього мають природній захист від магічного впливу чи магічних атак. Демоноїди дуже часто мають як природній хист до дикої магії, так і жагу експериментувати із артефактами, магічними книгами і вже існуючими заклинаннями. Навіть вбитий демоноїд є солідним джерелом антимагічних артефактів. Вдало збережені роги, волосся чи хвости можуть стати цінними інгредієнтами для магічних сувоїв розсіяння чарів. Більшість розсіювальних сувоїв базуються на плоті і крові демоноїда. В середньому демоноїд дорослішає за сім-вісім років, після чого здатен прожити до майже сотні років. Раса має як самців, так і самиць, які здатні розмножуватися подібно людям. Уже при народженні юний демоноїд має гострі ікла та м'якенькі ріжки із коротким хвостиком. Шкіра більшості демоноїдів має червоне забарвлення від темно-бурого до майже помаранчевого відтінку. На дотик демоноїди помітно гарячіші за людей, що компонує їх хаотичному характеру. У побуті демоноїди споживають їжу, яка для людини буде надто гарячою, пересоленою і насиченою прянощами. Також демоноїди здатні витерпіти високі температури, але це не рятує їх від вогню повністю. Демоноїди можуть жити у будівлях, наповнених димом, який запросто міг би задушити людину і не відчувати при цьому ніякого дискомфорту. Дуже часто у бойових таборах демоноїдів спеціально залишають відкрите полум'я без віддушини, щоб гарантувати собі безпеку від інших смертних асасинів. У більшості випадків демоноїди є меншістю у об'єднаних силах армій хаосу. Однак частіше всього можна знайти демоноїда у ролі сержанта, знаменосця чи навіть героя або воєводи. В природі демоноїда лежить бажання лідирувати і домінувати. В середньому демоноїди пруткіші та розумніші за типову людину. Зустріти демоноїда у ближньому бою означає отримати удар першому. Якщо демоноїдів багато, вони можуть сформувати елітне таранне крило, що може нанести такий нищівний удар, який здатен повернути хід генеральної битви. Через природню стійкість від ворожих заклинань такий загін дуже важко знищити, покладаючись на магію. Також демоноїди можуть бути дуже небезпечними як вершники, оскільки їх природня вправність лише посилюється через додаткову швидкість їздової тварини. Але і простий, майже беззбройний чарівник також може бути у рівній мірі небезпечним противником. Демоноїди не лише мають природній захист від магії, а й природній хист до неї. Тому варто очікувати від чарівника заклинань, які у більшості випадків для інших магів викликали б труднощі. Для противника чарівник має бути ціллю номер один. Природнім ворогом демоноїда можна назвати ангелоїда, істоту, породжену силами порядку, Коли демоноїд бачить на полі борні ангелоїда, його переповнює пекуча лють напитися крові ще живого ворога або принести його в жертву на вівтарі найбільш брутальним чином. Демоноїд може покинути стрій, кинутись під ворожі стріли, але йому буде все одно. Сини ангелів мають бути знищені до останнього. Іноді в силу різних обставин демоноїд може мати менш виражені зовнішні характеристики своїх предків. Його шкіра може нагадувати людську або ельфійську, його ікла та ріжки ледь помітні, а його недорозвинутий хвостик може бути обережно захований у штани або під спідницю. Також багато демоноїдів під прикриттям розробляють магічні заклинання та артефакти, що створюють ілюзію маскування під іншу істоту. Зазвичай такі таланти створюються за необхідністю, як, наприклад, життя у максимально несприятливому для демоноїдів суспільстві. Маскування та життя в тінях є природнім інстинктом для більшості демоноїдів. Багато демоноїдів мають хист до вивчення магічних наук та із майже маніакальним бажанням вивчають різного роду магічну літературу. Вони можуть не лише відтворювати прочитані у книзі заклинання, а й розробляти нові. У більшості башт магів можна знайти літературу, яка тим чи іншим чином базується на напрацюваннях раси демоноїдів. Також демоноїди, переслідуючи власні амбіції, можуть бути асистентами архимага у обсерваторії чи башті мага, не лише під ілюзорним виглядом, а й у відкриту, нашіптуючи своєму наставнику темні рецепти, які поступово труять його душу. Потужні некроманти або шамани зазвичай мають за своїм лівим плечем тінь радника сил хаосу, демоноїда, що обіцяє йому силу і славу. Багато сильних лідерів, які коливаються у своїй моралі, стають жертвами посланця хаосу, який забезпечує його неминуче падіння. Дякую всім, хто регулярно слідкує за моїм прогресом. Я дуже-дуже сподіваюся, що ми з вами за максимально короткий час пройдемось по всім расам і скакунам світу апокрафтики і почнемо більш детально розбирати саму систему. Я вже працюю над навчальним відео по створенню ігрового столу, ростера армії і, звісно, хочу показати вам ігровий процес. Підписуйтесь на канал та слідкуйте за анонсами. А до того часу зустрінемось разом у новому відео зовсім скоро.